Тридцятилітня історія школи інтелектуальних видів спорту нерозривно пов'язана з профільною позашкільною освітою та з постійними пошуками і створенням інновацій в навчальному процесі. За ці роки пройшов грандіозний процес трансформації маленького гуртка, де можна було просто пограти в різні інтелектуальні ігри, в школу, яка дає повноцінну позашкільну одинадцятирічну профільну освіту за спеціальною навчальною програмою з виду спорту ГО та освіту початкового рівня за навчальною програмою інтелектуальні ігри, розраховано на три роки навчання для охочих просто познайомитися з різноманіттям інтелектуальних видів спорту та просто ігор. Кожен рік напрацьовувалися якісь інновації, які поступово приводили до якісних зрушень, які в свою чергу приводили до трансформації простого гуртка інтелектуальних ігор, спочатку до клубу інтелектуальних ігор, потім до школи інтелектуальних ігор, а далі вже й у школу інтелектуальних видів спорту. Як бачимо, трансформація відбувалась в напрямку до профілізації, до створення школи, спроможної дати спортивну освіту та виховати спортсменів не лише всеукраїнського, а й міжнародного масштабу. Ряд наших учнів вже встигли отримати офіційні свідоцтва про позашкільну освіту спортивного профілю з виду спорту ГО. Але повернемось до інновацій, що супроводжували нас на протязі всіх років існування ШІВС. А мабуть, найбільш вагомі інновації проходили, приходили до нас поступово, потрошечки, через експерименти. Одним із найбільш вдалих експериментів було започаткування дистанційного навчання в нашій школі під час грипозних карантинів. І це було задовго до відомої пандемії. Перші спроби використання інтернет-ресурсів сягають ще орієнтовно дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років, а вже в дві тисячі восьмому році були проведені перші карантинні заняття онлайн із застосуванням міжнародного сервера кей джі ес та програми Skype. Спочатку це були епізодичні, нетривалі навчальні процеси тиждень-два, під час яких накопичувався досвід, напрацьовувались методи роботи і розширювався навчальний інструментарій. Але ці епізодичні заняття привели до такого розвитку, що коли грянув грім посеред ясного неба у вигляді пандемії ковід дев'ятнадцять, для нашої школи це не стало якимось суттєвим стресом, так як ми просто почали на постійній, а не на епізодичній основі працювати за напрацьованими раніше методиками. Доки інші лише думали, як підступитись до питань дистанційного навчання, ми вже повноцінно проводили навчання згідно навчального плану та проводили змагання різних рівнів. Під час пандемічних років відсів учнів в нашій школі зменшився практично до нуля, так як ми забезпечували безперебійність навчального процесу, і учні не втратили жодного заняття.
продовжуючи розвиватись та зростати в спортивному плані. Це батькам учнів сподобалось, і вони стали ще більшими прихильниками нашої школи. За ці роки, коли ми вже на постійній основі практикували живе навчання інтернет-засобами, напрацьовувався величезний пласт досвіду та методичних напрацювань. Рівень подачі навчального матеріалу суттєво зріс, і успішність учнів стала вищою. І за те, що війна внесла додаткові корективи в наше життя, дистанційні онлайн живі заняття дали можливість об'єднувати всіх учнів в своїх групах, незважаючи на те, де вони знаходяться, в Рівному чи за кордоном. Тепер уже повернення до живих занять в аудиторії стане своєрідним кроком назад і приведе до зниження ефективності занять. Тому зараз думаємо і експериментуємо зі своєрідною гібридизацією навчального процесу, в якому повною мірою буде використовуватися все позитивне, що напрацьовано під час дистанційних занять, та в той же час будуть використовуватися різноманітні методи для соціалізації учнів. Як же зараз технологічно виглядає процес викладання виду спорту ГО в нашій школі? Використання сучасних технологій починається із заповнення онлайн електронної форми для запису на навчання в нашу школу. Паперові заяви оформлюються пізніше під час батьківських зборів або особистих зустрічей батьків з педагогами. Перед початком занять в нашій школі батьки майбутніх учнів отримують інструкції зі встановлення і налаштування відповідних програм. При потребі здійснюються особисті консультації різноманітними засобами зв'язку на вибір батьків учнів. Перші заняття проходять у вигляді своєрідної онлайн-екскурсії по навігації в навчальних програмах, що традиційно використовується під час занять. За потреби таке ознайомче заняття може проводитись завчасно до офіційного початку навчального процесу. Для оперативного організаційного спілкування створюються спеціальні навчальні групи в мережах Viber або Telegram на вибір більшості батьків. Для більш змістовного спілкування і розміщення додаткових навчальних матеріалів використовують спеціальні навчальні групи у Фейсбуці. Кожне заняття поділяється на так звану теоретичну частину, де відбувається подача нового навчального матеріалу, та практичні частини, на, на якій учні можуть спробувати застосовувати отримані свіжі знання. Перед початком теоретичної частини відбувається інтелектуальна розминка у вигляді розв'язування задач, що дозволяє учням налаштуватись на повноцінну інтелектуальну роботу під час заняття та певною мірою згладити ті моменти, коли деякі учні з різних причин можуть приєднуватися до занять з невеликими затримками. Ну а коли всі вже в зборі і ніхто не втратить можливості повноцінно позайматись, та всі вже розім'яли свої мізки через розв'язування задач, починається безпосередня подача нового навчального матеріалу з фіксацією на відео завдяки можливості відеозапису в програмі Skype. Практична частина зазвичай не підлягає відеозапису, але завдяки особливості сервера кей джі ес всі партії, які учні грають на цьому сервері, автоматично записуються в архівах. Ця неоціненна особливість дає нам можливість переглядати і аналізувати всі зіграні партії, що дає для нас можливість проводити розбори з акцентуванням на типових помилках, які учні схильні е, робити на своєму рівні розвитку. На заняттях офлайн це абсолютно неможливо. До речі, аналіз окремих партій ми можемо проводити із застосуванням штучного інтелекту. Завдяки цьому онлайн-інструменту ми можемо проводити як колективний аналіз партій з пропозиціями від штучного інтелекту, так і самостійний аналіз власних партій кожним учнем, в яких штучний інтелект буде акцентувати увагу на хороших ходах, на помилках та на можливих варіантах кращих ходів під час гри. Після завершення заняття відео зі скайпа завантажиться навчальну групу у Фейсбуці, і батьки та учні за бажанням можуть кожне таке заняття переглянути повторно, щоб краще засвоїти навчальний матеріал. В цій же групі розміщуються задачі та методичні матеріали в пі ді еф форматі, щоб можна було працювати додатково з навчальними матеріалами самостійно. Крім планових занять, які описані тут вище, проводяться ще обов'язкові самостійні тренування на азійському ігровому сервері Fox, змагання в групах, турніри вихідного дня та здійснюється участь в різноманітних онлайн-змаганнях. Домашнє завдання, тобто самостійне тренування на сервері Fox, це один із важливих етапів навчального процесу. Учні повинні самостійно зіграти на цьому сервері стільки партій, скільки днів в тому чи іншому місці, а бажано і більше. Всі партії на сервері архівуються і зберігаються можливість їх перегляду з метою як аналізу на заняттях в групі, так і для самостійного аналізу кожним учнем. В якості елементів соціалізації використовуються турніри вихідного дня, які проходять в своєрідному клубному гібридному режимі. Жеребкування на турнір вихідного дня здійснюється завчасно в п'ятницю. Учні повинні зіграти призначені партії на протязі суботи і неділі. Ті учні, які хочуть зустрітись фізично і зіграти партії наживо, мають можливість прийти до школи і поспілкуватися зі своїми друзями з нашої школи та зіграти призначені жеребкуванням партії. Ті учні, які з певних причин не можуть в визначений час прийти і зіграти свої партії, зберігають можливість зіграти їх в режимі онлайн у зручний для обох опонентів час. В цьому і полягає гібридна сутність турнірів вихідного дня, що допомагає поєднувати переваги дистанційного навчання з можливостями соціалізації учнів. Творчий підхід до навчального процесу та постійні пошуки інновацій завжди ведуть до позитивних результатів. Вони можуть проявлятися як в покращенні якості освітнього процесу та створенні привабливості занять для учнів, так і в досягненнях наших учнів. З кожним роком, завдяки регулярній роботі над отримуваним власним досвідом та досвідом колег з інших країн, напрацьовувалися методичні матеріали та навчальні програми, які з роками удосконалювались і розширювались. Суттєвий поштовх для покращення якості навчання надала нам участь в міжнародному проєкті Корейської асоціації Бадук Го. Це допомогло нам підвищити рівень методології навчання та оцінювання рівня підготовки учнів. В рамках цього міжнародного проєкту наші кращі учні кілька років підряд їздили в Корею на літні міжнародні навчальні курси при Корейській академії Бадук. Корейські викладачі поділилися з нами своїми найкращими підручниками, опираючись на які ми можемо працювати над власними методиками, які враховують наші реалії. Фактично на сьогоднішній день ми маємо цілий програмно-методичний комплекс, опираючись на який можна проводити навчальний процес високого рівня і якості.
У нас розроблена навчальна програма ЗГО, розрахована на одинадцять років навчання, та навчальна програма початкового рівня «Інтелектуальні ігри», розрахована на три роки навчання. Розроблено десятки методичних посібників з різноманітних тем, передбачених до вивчення згідно наших навчальних програм. Щодо показників якості і ефективності навчання із залученням інноваційних методів, то аналіз статистичних даних показав, що відсів в групах першого року навчання зменшився вдвічі з порівняння з допандемічними показниками, а в старших групах практично звівся майже до нуля. Крім того, покращились відвідування занять. Це зумовлено тим, що завдяки онлайн-заняттям в них мали можливість займатися ті учні, які мали легкі форми захворювань, при яких відвідування занять наживо було би неможливо. Крім того, завдяки тому, що цього року застосовується інновація у вигляді відеозапису всіх теоретичних занять, то ті учні, які з певних причин пропускають якесь занять, мають можливість пройти навчання за цією темою в асинхронному режимі, переглядаючи відеозаписи пропущених занять. Тож можна без сумніву сказати, що повнота і якість навчального процесу для кожного учня покращилась. Щодо статистичних показників зростання ефективності навчального процесу, то тут знову ж можна посилатися, наприклад, на зміни в спортивних рейтингах учнів за навчальний рік. Якщо в допандемічні роки середнє зростання рейтингу учнів початкового рівня за навчальний рік було приблизно по двісті-двісті п'ятдесят очок рейтингу, то в останні два роки останнє середнє зростання рейтингу учнів початкового рівня за навчальний рік підвищилось до триста-чотириста очок рейтингу. Якщо ж орієнтуватися на найбільш обдарованих учнів, то в допандемічні роки їхні прибутки в рейтингу за рік сягали біля шістсот очок, а за останні кілька років найбільш обдаровані учні набирали за рік навіть тисячу сто очок рейтингу. Очевидно, що ці показники свідчать про зростання ефективності навчального процесу. За тридцятилітню історію школи інтелектуальних видів спорту в ній виросли майстри дуже високого, я би сказав, навіть світового рівня. Так, наприклад, найвище досягнення серед учнів нашої школи здобув майстер спорту України міжнародного класу Артем Качановський, який зумів вибороти бронзову нагороду на чемпіонаті світу у дві тисячі тринадцятому році. Учні нашої школи представляли Україну в складі збірних країни з видів спорту го та сяньчі, китайські шахи, на перших всесвітніх інтелектуальних іграх, які відбулися в дві тисячі восьмому році в Пекіні. Туди їздила ціла делегація учнів і тренерів від нашої школи. Вихованці школи багато разів ставали чемпіонами Європи в різних категоріях. Збірна України, яка вже багато років підряд займає призові місця в командному чемпіонаті Європи та вже два роки підряд здобула чемпіонські титули, на вісімдесят відсотків складається з випускників нашої школи. Кількість майстрів спорту України серед учнів нашої школи постійно зростає. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році наш Валерій Крушельницький отримав спортивне звання майстер спорту України міжнародного класу. А вже в цьому році подання на присвоєння майстра спорту України відправлено на нашу ученицю Олесю Малко. А в цьому році вона зуміла стати чемпіонкою України та бронзовою призеркою юнацького чемпіонату Європи в категорії до шістнадцяти років.
Це перше в історії виду спорту ГО в Україні. п'ятнадцятирічна дівчинка виконала такі високі нормативи і здобула право на присвоєння спортивного звання майстер спорту України. Всього наша школа виховала чотирьох майстрів спорту України та трьох майстрів спорту України міжнародного класу. Звання заслуженого тренера України отримав і тренер-викладач школи Качановський Володимир Олександрович, який у дві тисячі двадцять другому році пройшов курси підвищення кваліфікації в Національному інституті фізичного виховання і спорту та був атестований на тренера вищої категорії. Для двох учнів нашої школи вид спорту ГО став професійним покликанням. Так, Андрій Кравець та Артем Качановський здобули статус професіоналів Європейської федерації ГО. До відома, всього в Європі налічується вісім професіоналів цієї гри, серед яких двоє наших. Професійне покликання у виді спорту ГО спонукало Артема Качановського започаткувати міжнародний проєкт «Європейський журнал з виду спорту ГО». Він зумів зібрати групу однодумців з різних країн, які погодились допомагати йому реалізувати цей міжнародний проєкт. І тепер під керівництвом Артема щомісячно випускається журнал, попит на який є в усіх куточках світу.